В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, це програма «Молодь Плюс». Мене звати Марічка Набока. І сьогодні ми говоримо про місцеві органи влади. Чи зміниться робота на місцях після вибору молодих нових мерів, депутатів і селищних голів? Хто вони, наймолодші депутати Київради, і чи зможе виконувати обов'язки селищного голови 22-річний студент? Про це все ми говоримо з Марисою Захарченко, менеджером проєктів КВУ. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Марися, загальної статистики по Україні ще немає, але ми порахували цифри по депутатам Київради. Давайте подивимося.
Зі 120 обраних депутатів Київради молодих, а саме віком до 30 років, буде 22, це майже 20%. Наймолодший 19-річний свободівець Михайло Буділов. На другому місці також свободівець, 23-річний Святослав Кутняк. Третє місце посіла Кочур Марина Анатолівна, 1991 року народження, від «Батьківщини». Найбільше молодих людей від партії «Свобода» – понад третина обранців. У партії «Єдність» молоді депутати склали 26,5%. Від «Батьківщини» пройшло більше 17%. Від партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» приблизно стільки ж. Партія «Самопоміч» має найменший відсоток молодих депутатів – всього 4,5%, а саме одна людина з 22.
Отже, близько третини депутатів Київради молоді люди до 30 до 35 років. Загальної статистики по Україні поки що немає, ще не встигли підрахувати. Але загальні тенденції все-таки ми можемо озвучити. Якими ви бачите їх?
По-перше, коли ми говоримо про участь молоді в політиці і щодо того, хто з молоді пройшов політику, варто, по-перше, звернути увагу все ж таки на молодь як на виборців, тобто на молодь, на явку молоді, яка, на жаль, є досить низькою. То це традиційно як для України, так і для світу. Тобто, якщо, наприклад, там 46% орієнтовно у нас була явка на цих виборах, то серед молоді, от на минулих парламентських молодь це було 30%, тобто люди віком від 18 до 25 років, вони доволі часто ігнорують вибори. Тобто вони вважають, що вони не мають ніякого впливу на вибори.
А тим більше місцеві зазвичай ігнорують.
Так, місцеві, але з іншого боку, щодо причини цього, є інша причина. Це, власне, те, що саме місцеві вибори, тут могли голосувати люди за місцем реєстрації. І багато молоді, як ми знаємо, навчається, тому було досить складно їм, мабуть, поїхати додому і проголосувати. З іншого боку, балотуватися на місцевих виборах могли люди, ті, хто не за місцем реєстрації. Тобто, певним чином щодо балотування, це могло сприяти тому, щоб молоді люди брали участь як кандидати.
Водночас я чула, що новий закон про місцеві вибори не дуже сприяє новим обличчям, зокрема, підняти з 3% до 5% прохідний, і також неможливість маленьким партіям брати участь, неможливість об'єднувати маленькі партії в блоки
Власне, цей 5-відсотковий ценз і неможливість самовисування, наприклад, в обласних радах, також районних, в місті радах, йшлося про те, щоб сприяти партійній розбудові.
і висування?
Тобто, власне, певною мірою дійсно це заперечує і може вплинути на те, щоб якийсь молодий чоловік чи жінка балотувалися. Але з іншого боку, це може сприяти тому, що будуть ці молоді люди долучатися до партій. І зрештою, тут дуже важливо звернути увагу на партійну розбудову, на партійну систему в Україні. Чому? Тому що, власне, от членами виборчих комісій вони формувалися за поданням від партій. І взагалі великою мірою цей процес, от самі місцеві вибори, вони адмініструвалися за ресурсами партій, тобто от ці члени виборчих комісій. І тому тут певною мірою все ж таки оцей 5-відсотковий ценз, він сприяв партійній розбудові. Але дійсно, от щодо молоді, щодо того, щоб от неможливість як самовисуванцю брати участь у виборах в деяких місцях, в деяких областях, дійсно це трохи так знижує можливість молоді балотуватися.
Якщо говорити все-таки про ті нові молоді обличчя, які таки пройшли, хто вони, які вони, чи можна тут говорити про, скажімо так, несправедливе обрання, коли нове молоде обличчя всім сподобалося, насправді воно робити нічого не буде?
Зазвичай молодим, власне, дуже важко конкурувати на виборах з такими більш старшими особами, тому що вибори, на жаль, в Україні це передусім питання ресурсів, і в тому числі матеріальних. І от за підрахунками Комітету виборців спільно з порталом Депо.ЮА ми проводили такі підрахунки, партії на місцевих виборах витратили от найбільше, практично 2 мільярди гривень на агітацію, на ведення кампанії. Зрозуміло, що у маленьких партій таких ресурсів немає. І тому, скажімо так, якщо все ж таки наважується молода людина, наважується брати участь у виборах, вона змушена вдаватися до інших способів звернення до виборців. І зазвичай це зрозуміло, що це не політична реклама, а це скоріше спілкування вже з виборцем.
Ну, тут також соцмережі, напевно, дуже допомагають.
Соцмережі, так. І насправді от ця можливість, цей такий саме соцмережі, вони вже впливають і на більш старших кандидатів, тобто на їх рейтинг. І тому, власне, тут молодь має перевагу. Вони більше активні в цьому сенсі, вони більше можуть долучатися.
Вони не включаються в соцмережі лише на період передвиборчої кампанії, вони там весь час активні, більшість, скажімо так.
Угу. Так, але в передвиборчій кампанії також вони включаються. Тобто, наприклад, були там різноманітні флешмоби щодо того, щоб сфотографуватися з бюлетенем і там це виставити, це викласти цю фотографію в соцмережі. Але йдеться, власне, про те, що дійсно тут молодь, хоча вона має менше ресурсів, але з іншого боку вона більше має доступу до цих мереж і до цих нових технологій. І знаємо вже, от, наприклад, в Америці, в Канаді проводилося дослідження щодо того, що от згадуваність в Твіттері, наприклад, от в такій мережі, як Твіттер, згадуваність кандидата або політика і голосування за нього, тобто результати голосування за нього, вони певним чином корелюються. Тобто йдеться про те, що не тільки, що, власне, взагалі весь цей виборчий процес і політика, вона змінюється, вона певним чином переходить в соцмережі.
Це ви зараз підказуєте нашим політикам, що треба бути активнішими в Твіттері.
Так, бути активнішими, бути відкритішими. І в цьому сенсі також молодь також долучається, от, зокрема, щодо того, щоб різноманітні ці такі способи. Молодь дуже легко оптимізує вже наявні якісь застарілі методи. От, власне, також чимало громадських організацій, в тому числі і в тих, в яких беруть участь молоді люди, вони просувають таку більш активне використання онлайн-петицій, от, наприклад, що насправді дуже ефективно може вплинути на роботу ради тої чи іншої. Єдине, що тут вже питання ресурсів того, щоб були сайти у рад і в майбутньому громад об'єднаних, і щоб до цих онлайн-петицій могли люди долучатися.
Ну, у Київраді сайт не такий поганий, в принципі, дійсно, петицій досить багато.
І є навіть відкритий бюджет, навіть такі технології, як відкритий бюджет і здатність там.
Але це за допомогою активістів створена ця платформа.
Це питання, насправді, якщо чесно, я не знаю, яким чином. Я знаю просто, що є така змога там взяти участь певним чином в формуванні цього бюджету. Ну, до такий більш ігровий якийсь момент має характер.
Ну, кореспондентка Радіо Свободи поспілкувалася з двома молодими новообраними депутатами. Давайте подивимося, про що ж вона їх розпитувала.
Уся таблиця.
Тут можна подивитися, що воно в якому стані знаходиться взагалі будинок. Він по швам, він аж тріщить він просто.
Не зачіпай, не зачіпай, Міша.
Наймолодшому депутату нової Київради Михайлу Буділову 20 років. Він висувався від «Свободи». Одне з першочергових завдань для нього – домогтися нового житла для 300 мешканців старого аварійного будинку у Деснянському районі, у його окрузі.
З'їв панель, перший поверх. Гриби виїли панель. Це все. Як можна щось тут робити? Якому капітальному ремонту воно підлягає?
Близько 2 років Михайло як громадський активіст разом з жителями намагається достукатися до чиновників, аби ті звернули увагу на нелюдські житлові умови з грибком та сморідом. Питання не вирішується вже понад 10 років. Посада депутата дає важелі впливу та нові зв'язки, тому питання пошуку житла для цих людей може нарешті зрушити з мертвої точки.
Моя буде задача, у мене будуть повноваження. Ось взяти пані Марію, та взяти мешканців і піти разом вимагати. Якщо ми будемо постійно так робити, ми це і робимо.
Знаєте, районом насправді дуже багато, мало хто займався, мало хто сюди приходив, мало хто так сильно працював з людьми, особливо в міській владі, дуже мало. І тому дуже багато проблем. Я ж сам на собі відчуваю, тому що я тут живу.
Мешканці сподіваються на допомогу від новообраних молодих депутатів-активістів, проте побоюються, що передвиборчі обіцянки залишаться порожніми словами.
Особливо, як вибори, о, провладні всі валять сюди. Не остановить, як ріка. Страшне, і до їх тоді достукатися можна. Після виборів нема.
Місцеві проблеми мають вирішувати депутати місцевого рівня, а не Верховна Рада, президент чи прем'єр-міністр, каже новообраний депутат від «Самопомочі» Вадим Васильчук. Він переконаний, самі люди повинні зрозуміти, що саме вони можуть і мають впливати на вирішення місцевих проблем.
Всі знають, що робити на рівні держави. Вони не знають, що робити в дворі, вони не знають, що робити в будинку, чи робити в об'єднанні цих будинків, наприклад, чи там знову округів з округами, там кілька громад, кілька районів, тому що не мають досвіду і не розуміють, що вони можуть на це впливати. Оцього ні, це все там зробили. Та ну що, це нехай ЖЕК займається, там влада, ще хтось займається. А от зато ми знаємо, що робити у Верховній Раді, ми знаємо, як там, що от всі закралися, вони всі туди лізуть тільки дірібанити.
Серед багатьох завдань у Київраді Вадим Васильчук хоче насамперед сфокусуватись на вихованні молоді. За приклад візьме свій досвід роботи в Спасі. Вадим Васильчук балотується вже вчетверте. На попередніх місцевих та парламентських виборах не пройшов, висувався від Демальянсу. Альона Качкан, Радіо Свобода, Київ.
Дякую Альоні Качкан. У мене в студії Марися Захарченко, менеджер проєктів КВУ. Пані Марися, все-таки був цей запит на молодих кандидатів? Хотіли виборці бачити ці нові молоді обличчя?
Насправді можемо говорити про те, що саме молодь була рушійною силою тих процесів, які відбувалися кілька років тому, я маю на увазі революцію. Тобто йдеться про те, що насправді певний такий імпульс молодь задала. І молодь впливала на політику, і зрозуміло, що від молоді, власне, є цей запит. Так само є запит від суспільства. Тобто, якщо говоримо про те, що низька явка на місцевих виборах, хоча вона досить така середня, але вона великою мірою через те, що нових облич, от якщо проводили соцопитування, то респонденти відповідали, що немає нових облич. Тобто був запит на нові обличчя. І цим також скористалися партії. Чимало партій, тобто йшлося про те, що партії говорили, що там ми нові обличчя, у нас серед наших кандидатів є чимало нових облич, і не розтлумачуючи, що саме мається на увазі під цими новими обличчями. Якщо це просто молода людина, то це не означає, що вона нове обличчя. Вона могла брати участь вже попередньо в певних виборах, в деяких виборах, і зрештою аналіз, який проводив комітет виборців, показав, що більше в половини відсотків так і було, в більше 50% так і було випадків. Тобто ті партії, які декларували, що у них там є нові обличчя, зрештою виявилося, що вони вже брали участь у виборах попередніх.
Ви говорите, що проблеми, напевно, з фінансуванням, можливість рекламувати себе в соцмережах є у молодої людини. Все-таки як вона може потрапити приміром, в місцеву раду. За рахунок чого?
За рахунок, вона може потрапити, по-перше, за рахунок того ресурсу, я маю на увазі інформаційного, тобто це, по-перше, якісь певні мережі. По-друге, за рахунок активізації саме молодих виборців. І от, власне, я б радила молодим кандидатам більше активізуватися на молодих виборцях, тому що це якраз електорат не дуже задіяний взагалі політичними партіями. Тобто політичні партії загалом розпорошують так свої гасла. От ми так само бачили це на місцевих виборах, що вони настільки їх такою мірою розпорошують, що взагалі загальноукраїнські там якісь...
Проблеми беруть загальноукраїнські і декларують, що вони їх вирішать.
Так. Так, і також не акцентують увагу ні на проблемах от якихось специфічних категорій, боячись втратити певний електорат. Тобто молодь не є задіяною. І певним чином така низька явка молоді є ресурсом, який молоді кандидати можуть все ж таки використати. Що тут ефективно в залученні молоді до виборів? По-перше, йдеться, на жаль, про такі от місткі, все ж таки, ресурсомісткі кампанії, як особистісне спілкування із виборцями.
Тобто вихід на вулицю, запрошення людей чи поквартирний обхід.
Тобто,
В Америці ми бачимо, що кандидати приходять в будиночки, стукають.
так. Так само, як і в Канаді, до речі, так. Там також були такі акції, що от по гуртожитках ходили кандидати і також говорили про те, щоб там мали якусь домовленість з тим, щоб виборці принаймні хоч проголосували. На жаль, як я вже говорила, наші політичні сили, більшість таких політичних сил не мають взагалі запиту до того, щоб долучати молодь до голосування. І якраз це є такий от момент, який можуть використати молоді кандидати. І на маленькому певному навіть окрузі, можливо, в селищі якомусь тут легше поспілкуватися вже з виборцями безпосередньо.
Ось якраз у нас дуже яскравий є приклад на Черкащині. Селищним головою став 22-річний студент, з ним поспілкувалася Дар'я Бунякіна.
Середина робочого дня, а новий очільник Подільського Артем Кухаренко у справах в районі. Щойно повертається, одразу йдемо до сільського клубу. Незабаром тут кипітиме ремонт. Встановлять нові вікна, двері та замінять проводку.
Повернути молодь, навернути молодь до клубу, до культури. Щоб відновити, не відновити, а щоб клуб нормально функціонував. Для цього потрібно, я вважаю, щоб тут було тепло. Тому що не можна в холоді нормально існувати, розвиватися.
До Дня Святого Миколая оновлений клуб відкриють благодійним концертом. На нього вже запросили гостей з області та усіх жителів села.
Зібрані кошти підуть на відновлення Дороги від знаку Подільського аж донизу.
Минулого року за гроші, вилучені з продажу квитків на один такий захід, жителі села побудували дитячий майданчик біля школи. Поки Артем про це розказує, біля нього гуртуються школярі. Новообраний сільський голова від народження живе в Подільському, тож знає тут усе і всіх. У дітлахів, до речі, свої побажання щодо розвитку села.
І я хочу, щоб у нас і біля школи, і наш сільський стадіон був обладнаний сучасними технологіями, щоб нам закупили нові м'ячі і в школу, і щоб у нас створилася наша футбольна команда.
Недалеко від клуба розташований тренажерний зал. Я хочу, щоб туди завезли нормальних тренажерів, щоб було більше, як сказати, народу, щоб займалися, щоб в цьому селі був якийсь, ну, щоб не курили, не пили.
Тренажерку у непримітному підвальчику зробив за особисті кошти, каже Кухаренко. Те, що відкриття було напередодні виборів, називає збігом. Самі ж хлопці складаються по 2 гривні за тренування. Це символічна плата, щоб зібрати гроші на нові тренажери.
Я дуже хочу, щоб молодь не просто не виїжджала, я хочу, щоб сюди молодь поверталася. Для цього треба робочі міста. Я не Господь Бог, я не можу це зробити, ну, миттєво, але я буду їздити скрізь, стукати в різні двері, в різні куточки, щоб тут з'явилась робота. Не просто робота, а робота, яка буде цікавити молодь.
Своє майбутнє Кухаренко пов'язує із рідним селом, незалежно від того, чи буде у нього посада після закінчення цієї каденції. Роботу Артем поєднує із навчанням. Він студент-історик п'ятого курсу у Черкаському національному. Має і співоче хобі.
Будемо разом, ми разом, ми назавжди.
За 2 тижні, відколи офіційно став сільським головою, Артем втомився від уваги преси. Втомилися, вочевидь, і його односельчани, адже відмовляються говорити на камеру.
Люди, які проживають в моєму селі, вони чекають від мене не пустих слів і обіцянок, вони чекають від мене дій. А те, що вони останнім часом от аж занадто, можливо, бачать по телебаченню, можливо, їх лякає, що прийшла людина, яка прийшла не робить, а прийшла піарить і продавати свою кандидатуру.
Хлопець обіцяє, перші результати роботи будуть вже за місяць. Один із наймолодших сільських голів в Україні переконаний, що для змін потрібні не стільки кошти, скільки бажання. Утім, як без грошей відремонтувати гуртожиток чи футбольне поле, він поки не пояснив. Дар'я Бунякіна, Черкаси для «Молодь Плюс».
Я хочу зауважити, що за Артема Кухаренко проголосувало 80% односельчан. Це досить висока цифра. Але все-таки цікаво, чи будуть кандидати, тепер вже депутати, чи голови, чи мери, продовжувати роботу на місцях, ту, яку вони почали, ну, хтось ставить майданчики, хтось говорить, що поставить майданчики. Як ви думаєте, після цих виборів зміниться робота на місцях?
Я думаю, так. По-перше, йдеться про децентралізацію і про те, що значна частина ресурсів, як ми знаємо, буде передана на місця в об'єднані громади. Тому я думаю, насправді, що це дуже так вплине на активність і молоді, і в тому, що вона буде дуже так, якщо вона вже прийшла до місцевих органів влади, вона матиме певний стимул, певним чином розподіляти ці кошти. Сподіваємося на те, що вистачить досвіду, але тут, власне, брак досвіду, я б не сказала, що це дуже велика проблема. Тому що політики зазвичай вони не можуть, от людина, яка балотується, вона зазвичай не може орієнтуватися в усіх нюансах місцевого врядування. І так само і молода людина, яка швидко навчається, вона зможе розібратися в тих чи інших нюансах. Також бачимо, на прикладах громадських організацій, що імплементуються саме також молодіжними громадськими організаціями різноманітні такі практики залучення громадян до розподілу бюджету, до вирішення тих проблем, які є пріоритетні на місцях.
Тобто, щоб люди на місці вирішили, що їм перше робити, поліклініку чи дорогу, грубо кажучи.
Так, це називається учасницьке бюджетування, тобто партисипаторне бюджетування, як це інколи називається. Така практика є досить поширеною, відносно поширеною насправді у світі, але вона набирає обертів. Вже приблизно десь, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, у 2000 міст. Це невеликих, від малих до великих міст. Це практикується. Дуже це поширено в Польщі і є проекти, які також імплементують це, намагаються в Україні це також поширювати. Тобто йдеться про те, що частина грошей з міського бюджету, там це може бути від 1% до 5%, що вона лишається, нібито резервується для того, щоб вже громадяни самі подавали певні проекти і потім обирали, які з цих проєктів є найбільш достойними для фінансування. І якраз от я думаю, що молодь може взяти на озброєння, вона є відкритою до нових тенденцій, до нових якихось методів управління. Я думаю, що молодь, якщо вона буде уважною до цих всіх тенденцій, не буде намагатися наслідувати своїх попередників, якраз в цьому їхня перевага.
Нам стало цікаво, як оцінюватимуть своїх кандидатів, за які голосували, своїх мерів, за їхньою діяльністю. Ми спитали про це в Твіттері.
За якими критеріями збираєтесь оцінювати роботу нового мера вашого міста?
Связность и последовательность речи.
Критерий 1. Качество жизни.
За швидкістю зменшення кількості шаурмячних і наливайок.
Мой критерий – сколько денег привлек в качестве инвестиций.
За критерієм прозорості діяльності.
За якими критеріями будете оцінювати роботу депутата свого округа до міськради?
В першу чергу за тим, чи він зробив щось для свого округу, на якому був обраний.
Фактически проголосовал за номер 3, достойных нет.
Лучше спросите, помните ли вы фамилию кандидата, за которого проголосовали.
Остання ремарка теж досить слушна. Не всі дійсно пам'ятають, не всі дійсно знають, за кого голосували, тому що складна досить була система на цих місцевих виборів. Скажіть, будь ласка, пані Марися, чи зможуть все-таки ці нові люди, яких не так багато, але все ж таки вони є, змінити ось цей формат, застарілий, такий незмінний роботи місцевих органів? Що їм для цього потрібно і що, можливо, навпаки, заважає?
Потрібно, по-перше, от як я вже говорила, не намагатися наслідувати своїх попередників. Тобто не намагатися робити вигляд, що там, і не звертатися до людей тими гаслами, які є вже, так би мовити, такими заїждженими, які досить часто вже використовувалися людьми старшого віку. Але насправді тут важливо головне, щоб людина була професіоналом і щоб вона була відкритою, і її діяльність була відкритою. В такому разі, я думаю, що в неї, власне, буде і більше і прихильників, і виборці не будуть розчаровані в тому, щоб вони віддали свій голос. Тобто, а що щодо того, що не робити, от, власне, не наслідувати своїх попередників, і що робити? Робити звітність депутатську, тобто вчасно ці звіти оприлюднювати, запрошувати громадян до участі у процесах управління містом, зокрема, там, наприклад, запрошувати їх на громадські слухання, громадські обговорення. І громадяни, вони оцінять таку до них зверненість новообраних кандидатів. Що може бути перепоною? Перепоною може бути, коли, наприклад, там, рада складається з людей, які є старшого віку, які є такі досвідчені, вже певним чином вони певну систему вже формують собою, а людина їх, яка очолює, є молодою і новачком. Але сподіваємося, що енергії новачкам вистачить.
Дійсно, будемо сподіватися, що ми не розчаруємося у людях, яких вибрали. Це була програма «Молодь Плюс». Почуємося наступної п'ятниці.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.